Слава Святей и Единосущней, Животворящей, Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
10 вересня, в 14-ту неділю після П'ятидесятниці, церква згадує обрітення мощей преподобного та богоносного отця нашого Іова, ігумена та чудотворця Почаївського. З нагоди свята до нашої обителі прибуло тисячі вірян, аби молитовно прославити Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, возвеличити Його Пречисту Матір, Діву Марію Богородицю та почтити пам'ять преподобного отця нашого Іова Почаївського. Напередодні свята в п'ятницю, після закінчення вечірнього богослужіння, традиційно було звершено торжественний хресний хід з виносом мощей Божого угодника преподобного Іова. В цьому торжестві прийняли участь архіпастирі, браття святої обителі та прочани, які з'їхались до нас з усіх куточків нашої країни.
За всенічним бдінням, сонмом архіпастирів, братії та гостей лаври в священному сані був звершений акафіст перед чесними мощами Божого угодника, до яких мали змогу приклонитись всі віряни.
Ангел-благовестник воистину явился еси православным людям, от врагов церкви обуреваем, Отче наш Иове. Радуйся, истинные церкви, добрый воине. Радуйся, православия светлый светильниче. Радуйся, отцы наши от ереси оградивый.
Така любов до святого обумовлена тим, що він сам жив в нелегкі часи, в часи, схожі на ті, які нині переживає наша церква, коли іновірці намагались відібрати в нашого народу святе православ'я та спотворити нашу віру, на захист якої якраз таки став ігумен Іов з братією монастиря. Зі своїм сподвижником та ревнителем православ'я, князем Костянтином Острозьким, вони вели боротьбу за чистоту православ'я та з Божою допомогою отримали її.
И всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас.
Приходячи до мощей преподобного, ми віддаємо свою подяку і пошану йому за те, що його трудами було збережено православ'я в західних землях нашої країни. Також ми просимо в нього допомоги в наших потребах, бідах та непорозуміннях, а особливо звертаємось з проханням укріпити нашу віру, щоб ми так само, як і він колись, змогли б встояти в правді та істині і зберегти святе православ'я, яке отримали від наших батьків. Молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Діви Марії, предстательством преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена та чудотворця Почаївського, милостивий Господи, захисти, укріпи і спаси нас. Амінь.